Незважаючи на поширену думку у ігровому суспільстві про меншовартість української ігрової індустрії, вітчизняні розробники подарували світу десятки проєктів безумовно різної якості. Я вже мовчу про те, скільки наших земляків працює в C D Projekt Red, Ubisoft, DICE та інших студіях, які розробляють по-справжньому культові ігри. Але серед цих численних тайтлів окреме місце займають такі франшизи, як Metro та S.T.A.L.K.E.R. По-перше, ці ігри продалися сумарно десятками мільйонами копій, і для українського ринку це неймовірний результат. Більше того, майбутня гра Stalker два Серце Чорнобилю зі старту буде в підписці Game Pass, що свідчить про інтерес з боку гравців та користувачів платформи. По-друге, ці ігри відомі не лише у межах України та країн колишнього Радянського Союзу, але й на Заході, в тому числі в США та країнах Західної Європи, що викликає подив, адже ці ігри практично не пов'язані із західною культурою, а піднімають проблеми, які більш зрозумілі тим людям, хто виріс на теренах колишнього ес ер ес ер. Та й в цілому атмосфера, локації, персонажі відрізняються від тих, до яких звик західний гравець. Довший час ці ігри проходили повз мене. Я декілька разів починав проходити як Метро, так і Сталкер, але до сьогоднішнього дня я так і не проходив цих ігор до кінця жодного разу. Та й цього разу я почав проходити Метро лише через те, що там є українська мова. Мені захотілося нарешті пограти у ігри рідною мовою, не відволікаючись на англійські субтитри. І на мій подив, я помітив, що ця серія ігор володіє деякими унікальними аспектами, яких я не зустрічав у інших іграх, які грав раніше. І трішки заспойлерю вам, це не стосується української мови. У цьому відео я спробую розібратися, чому ці дві серії ігор досягли успіху, у чому полягає їх унікальна формула. А ще я розповім вам, хто такі думери і як вони причетні до успіху цих ігор. Ви дивитесь україномовний канал про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні я розповім вам, в чому унікальність ігор по франшизах Метро та Сталкер. Приємного перегляду! Але перед тим, як перейти до розкриття теми, я хочу зробити невелике оголошення. Відтепер у мене є свій телеграм-канал, де я публікую контент, який з тих чи інших причин не входить у фінальну версію відео, ділюся своїми спостереженнями та враженнями під час проходження ігор, а також публікую різного роду новини, які пов'язані з роботою каналу. Тому, якщо вам цікавий ігровий контент в телеграмі, але вже набридло підписуватись на численні новинні канали, які перепощують одні і ті ж самі пости один в одного, то ласкаво запрошую вас у свій телеграм. Посилання у описі під відео. Я думаю, що ви неодноразово чули у масовій культурі чи засобах масової інформації про так звану теорію поколінь. Ця теорія досить широка і охоплює різні сфери життя суспільства. Для нашого відео необхідно розуміти лише її загальні риси. Суть теорії полягає в тому, що кожне покоління, люди, які народилися у часовий проміжок приблизно двадцять років, зростали, формувалися у схожих соціально-економічних умовах, а також на їх життя припадали одні і ті ж історичні події, внаслідок чого у цілого покоління сформувалися схожий світогляд та моделі поведінки. Для прикладу візьмемо мовчазне покоління в США. Це люди, які народилися до кінця Другої світової війни, тисяча вісімсот двадцять восьмий — сорок п'ятий роки.
На період їх зростання припали такі події, як Велика депресія, боротьба з нацизмом, а також, власне, сама Друга світова війна. Це покоління характерне тим, що вони формувалися в період значних економічних потрясінь, внаслідок чого їх чисельність у порівнянні з попереднім та наступним є найменшою. Окрім цього, люди, які народилися в цей період, надавали перевагу більш тихому співіснуванню з системою, замість того, щоб щось кардинально змінювати. Це було покоління традиціоналістів, через що їх і називали мовчазними. Для сьогоднішнього відео нам цікаві в першу чергу покоління Y, або як їх називають на заході, міленіали. Це покоління, яке народилося в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки, і вони формувалися на рубежі тисячоліть, звідки і пішла їх назва. Ці люди росли під пильною опікою батьків. На час їх дорослішання припав період активного розвитку інтернету, мобільних телефонів, комп'ютерів. Міленіалам притаманні контроль над власним життям, часом і роботою. Вони впевнені у собі та вважають за краще працювати в команді і є добрими комунікаторами та природно поєднують оптимізм з реалізмом. Грубо кажучи, міленіали позитивно дивляться на майбутнє світу та людства в цілому, а технології не щось страшне, що зруйнує цивілізацію, а навпаки, корисний помічник. Проблема цієї теорії поколінь в тому, що далеко не все людство розвивалося в однакових соціальних, економічних та політичних умовах. Для одного регіону період після Другої світової війни може бути етапом активного економічного росту, а для іншого регіону це період найбільш жорстких репресій. З цього випливає, що одне і те ж покоління людей, які виросли і сформувалися в один і той же часовий проміжок, буде дуже сильно відрізнятися. Найбільш контрастним в цьому плані є, напевно, те саме покоління міленіалів. На період безхмарного дитинства і щасливої юності в країнах західного світу припав період перебудови та розпад держави у тодішній ес ер ес ер. Коли західне покоління міленіалів з нетерпінням чекали змін і вірили, що ці зміни приведуть до щасливого майбутнього, то жителі колишнього ес ер ес ер на своєму прикладі відчули, що зміни можуть привести до безробіття, бідності, голоду, воєнних конфліктів, бандитизму чи зростання соціальної та економічної нерівності. Світогляд людей, які виросли в таких умовах, досить сильно відрізнявся від світогляду їхніх ровесників із західного світу. Вони не вірили, що майбутнє буде щасливим і безтурботним, вони приречені, щоб жити у сірому і недоброзичливому світі. Це покоління людей називають думерами, так як з англійської мови слово «дум» перекладається як приреченість. Ці люди часто страждають від депресії, їм важко знайти своє місце в суспільстві, вони відчувають почуття роздрібленості та самотності, розуміючи, що існування не має жодного сенсу, тим самим ізолюючись від навколишнього світу. Стрімкий розвиток інтернету лише заглибив почуття самотності, адже тепер для спілкування з іншими не обов'язково взагалі виходити на вулицю. Думери – глибоко песимістичні особистості, котрі не бачать ніякого променю надії в кінці тунелю. Хоч думери у більшості випадків не застали ес ер ес ер у свідомому віці, проте їх виховували ще радянські люди, які втратили роботу, статус, свій звичний устрій життя. Ці люди досить часто згадували свою молодість, як раніше все було простіше, краще. Я думаю, що ви неодноразово чули про найсмачніший у світі пломбір, дешеве масло і ковбасу, а також про міфічні безкоштовні квартири чи автівки.
А ще думери росли на радянських фільмах, анімації, книжках, що не могло не відкластися у свідомості юнаків та юначок. Таким чином, у цілого покоління людей сформувалося викривлене почуття ностальгії за минулим, якого не було. Згадки про щасливе та безтурботне життя в ес ер ес ер було сформоване в основному пропагандистськими творами мистецтва, наприклад, як роботами Мосфільму чи Союзмультфільму, які з реальністю мали не так вже багато спільного. Твори так званого соцреалізму зазвичай показували життя щасливих робітників заводів чи колгоспів, що закарбувалося у свідомості і викликало теплі почуття. Якщо ви гадаєте, що ця хвиля ностальгії притаманна лише жителям пострадянського простору, то ви досить сильно помиляєтесь. Одним з найбільш відвідуваних туристичних місць в Україні є Чорнобильська АЕС, де ось ця ностальгія, радянська естетика законсервувалася і зупинилася в часі. Або подивіться численні пабліки в інстаграмі з фотографіями радянської архітектури. Багато з них ведуться англійською і вони є досить популярними на заході. У культурі є навіть окремий напрямок, такий як Soviet Wave або Doomer Wave, як його складова, де окремі митці намагаються через форму радянських плакатів, листівок створити ті чи інші твори мистецтва. Або, як приклад, можна навести музикантів, котрі пишуть музику в жанрі постпанк, відтворюючи звучання, схоже на музику вісімдесятих та наспівують меланхолічні чи депресивні тексти. Таким чином можна прийти до висновку, що внаслідок подій, які відбулися на рубежі другого і третього тисячоліть, сформувалося ціле покоління, яке є альтернативним до міленіалів – думери. Їм характерні самотність, ностальгічні почуття до радянського минулого, а також повна зневіра у щасливе майбутнє. На основі цих почуттів утворився окремий напрямок в культурі, що зацікавив не лише жителів пострадянського простору, а й вийшов за його межі. Компанія джі ес сі Game World, а пізніше і four A Games, змогли відчути і передати цю атмосферу приреченості у своїх іграх неймовірно детально, адже вони й самі в деякій мірі були думерами. Чим і зацікавили величезну кількість людей у своїх творіннях. Що серія ігор Метро, що Сталкер не є унікальними іграми в плані графіки, шутерних механік, стелсу, сюжету чи персонажів. Саме це і змусило мене закинути ці ігри на половині шляху під час першого проходження, але ніхто не зможе заперечити той факт, що ці ігри володіють унікальною атмосферою. В них зображена сама квінтесенція філософії думерів. Для прикладу хочу взяти серію ігор Метро, які я пройшов недавно. Згідно сюжету гри, у недалекому майбутньому відбулася ядерна війна, внаслідок якої найбільші міста були стерті з лиця землі, а люди були змушені ховатись в метрополітені. Головний герой Артем, на долю якого випала роль рятівника рідної станції. Світ гри – це жорстоке місце. Ресурсів є обмежена кількість, через що кожна людина, яка тобі зустрічається, може нести загрозу, так як ти не знаєш, чи не захоче вона часом вбити тебе за твої набої чи екіпірування. У другій частині гри «Промінь надії» вам зустрічається персонаж Павло Морозов, відсилка на персонажа з пропаганди часів ес ер ес ер, який спочатку буде здаватися корисним і доброзичливим, але як тільки ви допоможете йому дістатись до його станції, він одразу ж зрадить вас. Висновок – довіряти можна лише самому собі.
Інакше є великий ризик того, що ти про це пошкодуєш. Незважаючи на те, що світ і так пережив ядерну війну, відчуття, що найгірше уже минулося, не приходить. Навіть навпаки, людство, представники якого опинилися на межі вимирання, витрачає останні ресурси на те, щоб вбити один одного. Надії на щасливе майбутнє немає, лише сподівання протягнути ще один день. Сили рухатися далі додає лише спогади про безтурботне минуле, яке зображено в фотографіях на стіні, довоєнних плакатах чи рекламних щитах. Іноді, вибираючись на короткий час на поверхню, серед розбитих і закинутих будівель промальовуються дитячі майданчики, школи, бібліотеки, а також мікрорайони з панельними хрущовками, які на мить нагадують колишнє безтурботне минуле. Минуле, якого більше ніколи не буде. І не факт, що воно взагалі колись було, можливо, це просто викривлені спогади, які сформувалися на основі розповідей старших людей. Для ще більшого занурення у атмосферу безвиході розробниками з four A Games вдалося зробити гру максимально імерсивною. Частина інтерфейсу була дієгетичною, як у Dead Space, про що я говорив у одному з попередніх відео, тобто єдиною як для гравця, так і для персонажа. Причому у серії ігор Metro вона, на мою думку, реалізована навіть крутіше, ніж у Dead Space. Для того, щоб подивитися на карту чи список завдань, Артем дістає планшет. Надягнувши протигаз, ви бачите скло, яке може потріскатись під час бою або заляпатися кров'ю. Щоб це виправити, ви заліплюєте дірки пластирем, що обмежує поле зору, або протираєте скло. Також ви відчуваєте подих героя, його серцебиття, що створює унікальний зв'язок з персонажем, адже ви особисто через ці звуки відчуваєте, як важко в тих чи інших моментах герою долати труднощі. Під час проходження гри неможливо не помітити, як круто пропрацьовані діалоги другорядних героїв. Вони часто обговорюють, як пройшов їх день, що відбулося на сусідній станції, розповідають про своє минуле, чим розширюють уявлення про світ гри. Завдяки літературному бекграунду таких персонажів на кожній станції є немало, і їх діалоги не виглядають вимушено чи надумано. Навіть навпаки, ці персонажі виглядають живими та органічними. Я іноді ловив себе на думці, що я тупо стою і слухаю, що ці два ен пі сі між собою обговорюють. Хоча це для сюжету взагалі не потрібно, мені просто було цікаво.
Батько Настин, він же загинув. Настя знає.
Загинув. Я не хотіла спершу говорити, мовляв, на ярмарок поїхав. Днів зо три минуло, я все трималася, думала, і знаку не подаю. Сиджу з голкою, а перед очима чорно, не бачу нічого. А вона підійшла і каже: ти поплач, мамо, тобі полегшає. А це ж Сеня так казав. Ну, я і заревла. Тож знає вона все.
Пробачте, Катю, пробачте.
А стою і слухаю я через те, що Артем німий і не говорить. Точніше, німим його зробили розробники, що досить сильно поламало атмосферу гри. Якщо вам сподобається це відео, я міг би зробити ще одне відео з аналізом персонажа Артема, де більш детально розкрив би цю тему. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви подивитися подібне відео. А якщо це відео назбирає хоча б три сотні лайків, то це означатиме, що ця тема вам цікава, і я одразу ж приступлю до запису відео по ній. Отже, ми бачимо, що серія ігор Метро ідеально передає почуття думерів. Світ спіткала якась подія, яка зруйнувала попередній устрій. Майбутнє приречене і якийсь щасливий фінал навряд чи буде. Нікому в цьому світі довіряти не можна, покладатися можна лише на себе, максимум у тебе є дуже вузьке коло найближчого оточення. Але і то це буває вкрай рідко. Але трохи радості у сірі і однотонне життя додають барви ностальгії за щасливим минулим. Це формує густу і депресивну атмосферу безвиході, а у поєднанні з детальним літературним бекграундом та елементами імерсивності це формує унікальну формулу гри. Метро – це не єдина гра, яка бере ностальгію як інструмент для формування унікальної атмосфери гри. Та й взагалі ностальгія – це невід'ємний елемент для сетінгу постапокаліпсису. Вона потрібна для того, щоб на контрасті показати, як сильно змінився світ. Для прикладу, елементи минулого можна побачити у іграх The Walking Dead, The Last of Us або Fallout. До речі, в останньому прикладі ностальгія відіграє надзвичайно важливу роль. Ви можете увімкнути радіо, яке буде наспівувати вам музику з часів Холодної війни або класичну музику, тим самим формуючи унікальний стиль та атмосферу гри. Але на відміну від Метро чи Сталкеру, у серії ігор Fallout це швидше сатира чи висміювання тих часів, ніж смуток за щасливим дитинством. А згадайте, з якою іронією зображено рекламу підземних сховищ Vault-Tec. А назва ядерної зброї «Малюк» чи «Товстун» лише підтверджує цю тезу, хоч це і мало своє місце в реальності і все це існувало колись, можливо, трохи в видозмінному вигляді, але навряд чи хтось, проходячи Fallout, відчував щось тепле та своє, коли бачив ці штуки у грі. Швидше виникала думка по типу «Блін, людство справді жило колись у такі часи, коли ядерна війна як ніколи була реальною і могла початися у будь-який момент». А метро, в свою чергу, показує вам, що ось тут школа, прям як та, у яку ти ходив. А ось тут дивись панелька, дуже схожа до тієї, яку ти орендував колись в Тернополі на Східному. Під час проходження гри головний герой впізнає ці місця, точно так само, як і гравець, що робить ностальгію більш реальною, ніж сатиричною. У цьому і є відмінність робіт G S C Game World та four A Games від інших ігор. Серії ігор Метро та S.T.A.L.K.E.R є по-справжньому легендарними та унікальними іграми. У них є мільйони фанатів по всьому світу, і унікальними ці ігри робить неповторна та густа атмосфера приреченого світу. Згадайте навіть саундтрек, який ви чуєте, коли вперше вмикаєте гру S.T.A.L.K.E.R.
Це, напевно, найбільш депресивна мелодія, яку я коли-небудь чув у іграх. Вона заганяє у відчай ще з перших нот. Розробники, які створювали ці ігри, є у більшості випадків вихідцями з України. Вони на своєму прикладі відчули, що таке дев'яності на території колишнього ес ер ес ер. Вони і є тими самими думерами. І вони створювали гру для себе, а також для таких же людей, як вони особисто. Адже ніхто окрім них не зможе так детально передати ті почуття і той настрій, в якому вони зростали. За це ми і любимо їх ігри. Тому і чекаємо на нові роботи від цих студій. І будемо чекати стільки, скільки треба. Адже навряд чи ще хтось здатен зробити проекти з подібною атмосферою. Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, що воно вам було цікаве і ви поставили лайк, підписку, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ще напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до цих франшиз. Особливо мене цікавить, як ви ставитесь до серії ігор Метро і до того, що розробники з four A Games у своїх іграх зображають Москву, хоч і повністю зруйновану, і Рашку в цілому. І чи змінилося ваше ставлення до розробників за останній рік? На зв'язку був Dismulator. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!